Все пізнається в порівнянні. Цей вислів чули всі люди. Я сьогодні розповім вам, як це висловлення зробило мене українцем. Всі люди мого покоління 50-х-60-х років минулого століття жили в Радянському Союзі і вірили в те, що ми саме миролюбива країна, і капіталісти постійно хочуть нас знищити. Я працював в Балаклійському райпобуткомбінаті фотографом і отримував майже 300 рублів, тому що давав подвійний план. За свою сумлінну працю в 1986 році я отримав безкоштовну путівку в ГДР у віці 33 роки. Наша група складалася з 30 чоловік, і всі ми вже через тиждень були вражені тим, що побачили, як живуть німці в соціалістичній країні. В них вже тоді в усіх магазинах було і масло, і ковбаса, по 30 видів і більше, а в нас чомусь по 3 види. Скрізь чистота, і чомусь всі люди через дорогу переходили тільки на зелене світло. Всі ми були вражені, як живуть люди в соціалістичній Німеччині. А ось в кінці нашого перебування в місті Берлін ми запитали у екскурсовода, як же там кляті капіталісти живуть за стіною, яка відокремлювала Федеративну Республіку Німеччини. Вона дипломатично відповіла нам: різниця, як небо і земля, ми гірше. А вона: та що ви, соціалістична Німеччина нижча порівняно з капіталістичною. Всі ми в автобусі не могли зрозуміти, як три країни після Другої світової війни стали будувати свій ізм. Ми, мешканці Радянського Союзу, жили добре, я так вважав, але німці в ГДР чомусь краще набагато від нас. А за ФРН я взагалі не знаю, що казати. Німці-капіталісти і живуть краще, і, ясна річ, піклуються про своїх людей краще. Чому це так? Це питання я задавав і собі, і багатьом співвітчизникам. Відповідь була одна – влада. Всі, хто нами керує. На той час Михайло Горбачов хотів склеїти Радянський Союз, який на очах розвалювався, тому що могутній Радянський Союз виробляв атомні бомби і воєнну техніку. А те, що люди годинами стояли в чергах за любим товаром, який інколи з'являвся на полицях магазинів, ми це чомусь забули. Результат – Радянський Союз розпався, тому що країною керував не цивілізований ринок, а купка людей, які дорвалися до влади.
В 1991 році, коли ми отримали незалежність, то на відміну від прибалтійських країн, які заборонили компартію, і до влади прийшли справжні демократи. А в нас замість дисидента Чорновола вибрали Кравчука, вихідця з компартії. А у Верховній Раді була так звана група 239, яка робила тоді закони, щоб вигідно було їм, а не народу. Всі 30 років незалежності ми жили під опікою Росії, і все це привело до війни. Все пізнається в порівнянні. До війни ми жили, я вважаю, задом і йшли уперед. Багато моїх співвітчизників чекало на Росію і дочекались. Тепер у них розбиті будинки, вбиті родичі або друзі. Хто прозрів і зрозумів, що несе руський мір, то це добре. А якщо ні, то я вважаю, таким людям в новій Україні робити нічого. Україна понад усе. Ми переможемо.